Мужичок закінчив зміну, получив получку, та й пішов на ярмарок купити штучку-дрючку. Від продавця до продавця всіх дивувала назва ця, та мужичок вусатий продовжував шукати штучку-дрючку невеличку. Я поставлю на поличку, не хабуцу, не мокричку, штучку-дрючку невеличку. Невгамовний мужичок роздивлявся на все біч, будь за що хотів придбати рідкісну цікаву річ. Трапився йому циган, сказав: тобі я це продам. І в мішечку протягнув мужичкові дивину. Штучку-дрючку невеличку я поставлю на поличку, не хабуцу, не мокричку, штучку-дрючку невеличку. Зацікавлена юрба обступила цигана, розпитати всі хотіли, що в мішку за дивина. Булю здійняли таку, що продав ти мужику. І циган юрбі сказав: штучку-дрючку я продав, штучку-дрючку невеличку я поставлю на поличку, не хабуцу, не мокричку, штучку-дрючку невеличку.